Вас хочуть вивести на інший рівень фінансів, да? Но вам треба пропрацювати цю свою жіночність, сексуальність розпакувати. Якщо у вас сексуальність заблокована, то у вас і страдають фінанси. Про що нам і казали, фінанси не очень поють романси, возможно. Якщо це іде любовна тема, і для кого це важливо, і особливо, якщо ви одинока по отшельнику, то вам ведуть партнера для сім'ї, десятка пентаклей. Куди вас ведуть вищі сили? Куди вони вас ведуть, яку дорогу вони вам підсвічують, давайте глянемо. Два шляхи, обидва гімно, да? Ну, як казала, це така смішна мемна колода. Тобто у вас є два шанса, два варіанти чогось. Ну ви розумієте, що і не той, і не той варіант мені не підходить. А Всесвіт каже, а як ти дійдеш свої уроки, познімаєш оці шори з себе, да, де ви десь однотипно, шаблонно дивитесь, тоді відкриється третій шлях, той, який тобі підходить. Поки ви бачите дві дороги, а вам відкриється третя. Зрозуміли? Тобто те, яких два маршрута ви вибрали, ви розумієте, що вам не окей, і ви чувствуєте інтуїтивно, що і це мене не влаштовує, і це мене не влаштовує, чекайте, буде третій шанс. Тобто тут от у вас така період паузи, завершення трансформації, роздумів. І от інколи треба навчитися витримувати паузу, коли нічого не відбувається, да? Коли нема перемін, коли не швидко приходить те, що ви хочете, в ваші руки. В цей момент, якщо ви доклали максимум зусиль і зробили все, що від вас залежно, там розібралися в своїх страхах, пропрацювали їх. Якщо ви зробили все, що від вас залежно, далі завдання – сісти, чекати знак від Всесвіту. Тобто, да, здатися Богу, Творцю. А хто не займався цим всім, ну то треба дозавершувати свої уроки для того, щоб вам відкрилась ця дорога. Тобто не плутайте інфантільну позицію «я все даю в руки Бога», це інфантильна позиція. А друга позиція, коли я все перепробував, зробив все, що від мене залежно, шукав різні варіанти, але я їх не бачу, тоді така період паузи, урок довіритися Творцю, веди мене, Творець, куди я там потрібна, де мій маршрут, який кращий буде маршрут, як легше мені, да, екологічніше отримати те чи інше і так далі. Тобто у вас тут два шляхи, але у вас буде третій шлях відкритий, да. Ну от зникли генії, от ви сидите в отшельничестві такому зараз на сьогоднішній день, використовуєте своє одиночество, паузу, да, в кожного по-різному, використовуйте во благо для себе, набирайтеся сил, висипайтеся, дозавершуйте справи, які ви не завершили, особливо листопад місяць нас даний для того, щоб ми підганяли хвости. От щось ви відкладали на потім, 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 от зараз в листопаді дозавершіть по максимуму свої якісь справи незавершені. Використовуйте оцей період затиш'я, що нічого такого не відбувається в моєму житті, во благо для себе.
Розвивайтесь, можливо, вчіть щось, да? Собою займайтеся, по отшельнику, там, ходити на якісь трансформації, переработки, практики, до наставників ходити, навчання, курси якісь. Оцей період зараз, да, саме такий от класно підходить для цього. Да, у вас обнулення, карта шута, у вас на сьогоднішній день обнулюється стара версія вас і буде народжуватись нова версія. От ваша задача, щоб ваша ця нова версія не народилась точно така сама, яка була 9 років тому. Якісь події, які 9 років тому відбувалися, у вас зараз можуть повторюватись. От відслідковуйте. Якщо повторюються, значить, ви там не пройшли урок. І Всесвіт, пространство вам підсвічує. Ти там не доздала урок, ти не зрозуміла, допройди, зрозумій. І рухайся далі в своє нове майбутнє. Ну да, от лампа страждань, щоб просвітитись, потрібно відчути себе люстрою. От ви зараз відчуваєте такий етап застою, я в жертві. Задача перевернути цю жертву. Я трошки відпочила, набралася сил, розібралась в собі, розібралася, що зі мною відбувається, і задача перевернути отак цю карту. На сьогоднішній день вас вимушено вищі сили посадили в застой, нічого не відбувається, в жертву десь. Вас, знаєте, як закривають від непотрібних кроків, тому що ви знову можете зробити помилку. Тому вас, знаєте, як перекрили вам шлагбаумом, перекрили ваш рух. От ваша задача не страдати, а зрозуміти, для чого мені дана ця пауза. Угу, для чого? Мамуля. Угу. Тут ваша задача розпакувати свою королеву кубків, свою емоційність, творчість, емпатію свою, додати м'якості, особливо для дівчат, які будуть дивитися, які сильні духом, незалежні, які в програмі «Я все сама». Задача включити свою жіночність, розпакувати свою жіночність, да? Згадати, що я жінка, що я не коняка все тягнути на собі. Да? Тобто задача розпакувати свою жінку. І зараз активно просинаються жіночі енергії, пробуджуються жіночі енергії. Ви це можете чути на просторах інтернету. Вам могла попадатись така інформація, підказки. Підказки такі можуть вам давати простір, пространство, що зверни увагу, десь ви цю свою королеву кубків запакували. Також зверніть увагу на тему мами, які у вас стосунки, які у вас спогади з дитинства, яка у вас мама була, тиранічна, контролююча, чи холодна була, закрита, їй було не до вас.
Да, можливо, в когось сильно вас там залюбила, які у вас зараз стосунки, ви з нею спілкуєтесь 24 на 7, кожен день созвони. Да? Це говорить про те, що ви не сепарувались від мами, і хочете ви того чи не хочете, яка ваша мама в вашій пам'яті, спогадах, таку саму долю і ви її наслідуєте. Тому дуже важливо сепаруватися, пропрацювати біль, яка у вас є ще на маму, образи і так далі. І задача вийти в дорослу позицію, сепаруватися і не повторювати мамину долю. Якщо ви пам'ятаєте маму в дитинстві, яка все тягнула на собі, яка там була втомлена, яка не раділа, і вам радіти не можна, і ви підсвідомо теж не радієте життю. Якщо у мами була заблокована сексуальність, там в неї не були супер-вау, прекрасні, там шикарні, романтичні стосунки з вашим татом, то і у вас це не виходить. Розумієте? Тобто це дуже важливе питання, яким індивідуально кожному з цим треба працювати. Хто це зрозумів, то над цим працює, хтось там на курсах, в групах яких індивідуально, кожен свої методи використовує, але тут вас вищі сили посадили в трансформацію вимушену, притормозили всі ваші процеси, можливо, і робочі в цьому моменті, щоб ви звернули увагу на себе і дозавершили трансформацію своєї жінки, да? Розпакували свою жіночність. А для чого вам саме зараз на це звернути увагу? Десятка пентаклів. Перше, тому що це впливає на ваші фінанси, як ви заробляєте, ви вйобуєте 24 на 7, важко, тяжко дається. Либо ви включите свою жінку і почнете на своїх енергіях заробляти як жінка. Задача жінки, не, якщо це бізнес, якісь свої справи, заробляти не на чоловічих енергіях, а ви більш, я чим впевнена, це робите, а на жіночих енергіях. Тоді легко приходять гроші. Да? Тоді ви через творчість якусь реалізуєтесь. Да? І в кожного це творчість своя, в когось езотерика, в когось манікюр, в когось там салон краси, в когось масаж, ну творчий напрямок. Да? Тобто це на ваші фінанси впливає. Вас хочуть вивести на інший рівень фінансів, да? Но вам треба пропрацювати цю свою жіночність, сексуальність розпакувати. Якщо у вас сексуальність заблокована, то у вас і страдають фінанси. Про що нам і казали, фінанси не очень поють романси, возможно. Якщо це іде любовна тема, і для кого це важливо, і особливо, якщо ви одинока по отшельнику, то вам ведуть партнера для сім'ї, десятка пентаклів. Но ви апріорі не готові до цього партнерства, тому що ваша жінка, королева кубків, заблокована. І ви знову ж наступите на ті самі граблі, що і в прошлих стосунках аб'юзивних. А давайте подивимося, Тобто вас готують для реалізації, для виходу на кращий фінансовий рівень і для сім'ї, партнерства. Можливо, комусь бізнес прям якийсь крутий відкритий по десятки пентаклів. Но ви не готові, бо ви знову попадете в жертву, коли підете в оцю перспективу, чого б це не стосувалося, чи робочих моментів, чи любовної теми. А як на сьогоднішній день зараз вас бачать вищі сили в іпостасі кого ви на сьогоднішній день? Там виходила відьма, ну все-таки, давайте уточнимо. Як бачать вас на сьогоднішній день вищі сили? Ви в ролі кого? Яка буде іпостась? Королева Пентаклей. Ведуть вас чи... Ну, дивіться, якщо ви маєте свій якийсь напрямок роботи, бачать вас королевою Пентаклей, тобто ви на своєму місці. Ви на своєму місці. Якщо у вас біда з реалізацією, з фінансами, вас ведуть тільки на цей етап. Ну, тут мене будуть дивитися люди, на цей розклад потраплять ті, хто реалізований. Королева Пентаклі. І виходить знов десятка кубків. Тут для сильних независимых вас готують до сім'ї, до союзу. Десятка пентаклів, десятка кубків. Ну ви, як жінка, не готові до цього союзу, тому вас заганяють в трансформацію. Хорошо. А якщо хтось в сім'ї, а якщо ви в сім'ї, а якщо статус королева кубків, якщо ви заміжня, куди вас ведуть? Карта вискакує, та не вискакуйте, почекайте. Дайте я вас помішаю. Якщо ви в статусі, чого вам кажуть звернути увагу на свою кубковість, да? На свою жінку? Кого ви граєте, якщо ви в сім'ї? Ну, гестаповка. Тобто ви королева мечей. Якщо ви в парі, якщо у вас є сім'я, партнер, якісь там довгострокові стосунки, ви в королеві мечей. А маєте бути в партнерстві з чоловіком ким? Королевою кубків. От ви можете блистати умом, расчётом, ви можете любу проблему рішити по королеві мечей, і по королеві пентаклів ви вмієте заробляти гроші. Ви вмієте рішати проблеми, ви вмієте заробляти гроші. Но будувати стосунки, ну, поки не виходить. От задача звернути на це увагу, трансформувати себе. Отут про партнерство більше любовне мені йде. Да, ти молодець, ти проходила якісь свої уроки, це і для одиноких, і для тих, хто в сім'ї. Но десь ви в сім'ї тягнете все на собі, контролюєте, да? Там можете написати мені, що в мене, да, мужчина такий безвідповідальний, не хоче ні за що брати відповідальність, я мушу. Ні, дівчатки, ми не мусимо. Ми не мусимо. Тут вам треба розпаковувати королеву кубків для того, щоб в ваше життя прийшов партнер, либо партнер, з яким ви в сім'ї, в партнерстві, включив мужчину, а вам задача включити вашу жінку.